Доброго всім дня! Чіпив оприскувача, їду підживляти сою. Набрав п'ятсот п'ятдесят літрів водички. Не знаю, на два гектара, на два, на півтора гектара треба було б трошки менше, але так як я ним буду перший раз кропити, треба його спочатку настроїти, то я розколотив на два гектара. Так, отака от ситуація. Зараз е, доїду до, до поля, будемо настраювати і почнемо, почнемо помаленьку кропити. А там от вон видніє зелене, там моє поле. Звісно, шістсот літрів це не чотириста, трактором трошки дергає. А, там видніє поле моє. Так, що ж, поки що все. Буду кропити, покажу. Чияся суп. Валимо сою. Тут соя шикарна, взагалі. Отут немає, звісно, але це нічого. Так. Так, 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 так. Трошки, трошки заїхав в кущі. Прийшлось те, те розпутувати, щоб форсунки не повиривати. Чим кроплю, чим обробляю, потім також знімлю, покажу. Тут соя взагалі шикарна, аби тільки на ню цього року ціна була. Якщо не буде ціни, то буде повна жопа. Так що ж буде працювати? То неудобно знімати, знімати і пирскати. Так, закінчив я пирскати. Тут соя, вон видно який слід. І після сліда лишається вище, коротше. Тут воно непогано. Вище коліна. А там ще більше.
п'ятсот літрів у мене, коротше, пішло. Тут ці зігзаги. Ще сто літрів осталося. Завтра їдемо пирскати ще на одне поле і на два городи. На двох городах я пирскати не буду, бо не хватить мене. Я всього-навсього заказав тільки. Це як, як експеримент, заказав тільки десять літрів. Подивимося, що буде цього року. Якщо буде все, все нормально, то будемо заказувати ще на другий рік. Е, і ще на, на полі також, е, бо я тут пирскав одним, а на полі буду ще додавати один компонент. Ну, коротше, потім, потім все я вам розкажу, покажу, чим я, чим я пирскав, як мішав. Все, поки що все. Завтра, завтра буду пирскати, завтра включуся. Всім доброго дня! Їду я на своє друге поле. Будемо підживляти сою, вносити мікродобрива. Оприскувач повний набраний, шістсот літрів. Зараз підживимо, коротше, получається два, два з половиною гектара і підживимо два городи по тридцять сотих. І все. І на цьому підживлення наше закінчиться. Тому що я вже, я вже, я вже, як вже казав, що я заказав тільки всього лиш на всього п'ять літрів цих добрив. Е, одних п'ять, одних десять, ну там, коротше, там, там ціла купа. Ціла таблиця Менделєєва. Так, е, тут підживляю тим самим, що вчора підживляв на полі. Тільки плюс е, ще один елемент внесений. Я, коротше, завтра десь сяду, е, знімлю, покажу, чим я, чим я підживляв, що, які пропорції давав, що, що стільки давав, коротше. Так. То тільки на полі той елемент я буду вносити, на городах я того елемента не буду вносити, бо я його всього-навсього заказав тільки літру, а там е, йде літра на гектар. Е, не, брешу, пів літри, пів літри на гектар йде. Е, так що тільки в полі, на городах ми цього елемента не вносимо. Батя вже на місці, вон не знаю, чи вам буде видно, вже бус там біліє, стоїть далеко. А я от, мені ще треба цими дорогами петляти, щоб оприскувача часом не згубити.
Так, ну що ж, буду я помаленьку їхати, на полі розложуся, почну кропити, знімлю. Е, ще що хочу сказати. Е, вчора настроїли, трошки програлися, звісно, ми. Десь певне минут, я не знаю, минут з двадцять, може, з, з півчасика програлися, поки нормально ці всі форсунки почистили, е, повідпускали ці е, пробки, що тягнуть воздух, бо деякі, деякі пробки були зажаті, коротше, і е, форсунки не пилили. Так вроді повідпускали, настроїли. Е, давлення виставили, давлення десь зараз приблизно він дає тройку, може трошки більше, ну десь, десь тройку. Ну коротше, я подивлюсь потім на манометрі. Е, на манометрі стоїть якраз він посередині зеленого. Оце де зелена поділка робоча, він якраз посередині цієї робочої поділки стоїть. Стрілка показує. Ну так, ну що ж, мені ще вон трошки є що їхати. Буду я їхати. Там далі ще хуже дорога почнеться. Немає як знімати. Все, добре, поки що все. На полі включуся. Соя, в принципі, непогана. Вікна не позакривав. Так. Ну, зараз ще кружок і все. Два круги. Закінчив. Так, все, закінчив. Закінчив я тут кропити. Зараз будемо переїжджати на городи. Два круга і в одну сторону. Назад вже їду в пусту. Ну, якось так, коротше. Зараз переїдемо на город, заправимо оприскувача і ще два городи по тридцять сотих. Ну, поки що все. Так, починаємо працювати на городі. тридцять сотих, соя не дуже. Ну нічого. Що буде, то буде.
Тут соя на городі все паршива, тут чотири роки город булгував, ніхто нічого на ньому не сіяв. Ну, що буде, то буде. На другий рік, думаю, надіюся, буде краще. Все, закінчив перскати. Ну от і все, закінчуємо другий город перскати. Все, поперскані сої. Зараз зроблю ще круг, виперскаю все, що там осталося в ньому. Щоб вже нічого в ньому не було. Набрали з батькою ще двісті літрів, ну почти на гектар, двісті п'ятдесят на гектар. На городах зовсім інакша технологія крупіння, набагато більше йде води, чим, чим в цьому, чим, чим в полі, бо треба більше крутити, менша передача, щоб їхати. Ну, коротше, якось так. Ну, в принципі, все. Завтра ще знімлю вдома, покажу. Покажу, чим я крупив, і на цьому, я думаю, що буде все. Поки ми все, завтра включимося. Так, отакий вигляд соя має на моєму городі, цьому, що я не крупив. Соя не паршива, висока, вже вон стручки видно. Тут тридцять п'ять сотих. Чистенька. Хоп, хопти немає. Гербіцид спрацював просто шикарно. Так що, хто, хто хоче деш-, дешево і сердито, рекомендую гербіцид, яким я кропив, можете подивитись мої відео. Там є, яким я гербіцидом кропив. Так, ну що ж, буду десь вдома, ще знімлю, ще на одному городі покажу. Поки що якось так. Так, доброго всім ранку. Вирішив показати ще сою на городі, ту, що я не кропив, не підживляв. Отакий от вигляд має. Тут була вона саме поганіша. Е, одна зійшла, одна тільки починала сходити. От як бачимо, все зрівнялося. Соя вище коліна. Вже, вже от починають появлятися стручечки. Тут я вже не став вносити ніяких добрив. Тут я саме раніше сіяв, але вона була саме поганіша на цьому городі.
Тут вже хай, хай буде як буде. Попробуємо цього року. Подивимося, який там буде результат на тих, на тих п'яти гектарах, що я, що я вніс на нього добрива. Чи стоїть, чи не стоїть. Ну, коротше, осінню будемо все знімати, показувати, як воно є. Так, ну, я думаю, що дане відео можна завершувати. Більш немає смислу, що показувати. Вже осінню. Осінню засніметься, покажеться, що з того вийшло, з того підживлення. А так, на даний момент ми нічого не побачимо, як воно, як воно вплинуло на цей, на розвиток сої. Бо то іменно для, для наливу, для, для цього, для іменно підживлення для самого стручка виходить. Так, щоб більше, походу, я так зрозумів, щоб більше було стручків, менше пустих, більше, більше насіння, ну і крупніше певне насіння більше всього. Настільки я поняв. Так. Ну, я думаю, на цьому все, що мав, вроді показав, розказав, як, що, куди. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати для вас знімати, ділитися, розказувати, показувати. На все добре. Так, якщо ви дивилися, додивилися відео до даного моменту, то вам, напевне, цікаво, чим ще все-таки підживляв, підживляв свою сою. Ну, давайте зараз розкажу, покажу вам, щоб було понятно. Так, користувався я отакою от штукою Титон Завязь. Дана бутилочка має нуль п'ять літра на гектар. Давав я літру на гектар. У мене тут десять, десять бутилочок на п'ять гектарів. Ще десь одна, от, одна ще повна осталася не використана. Е, перше поле, перше поле своє. Давайте раніше розкажу, тоді буду, буду, буду розказувати, чим я підживляв. Далі користувався я отакою от штукою. Титон Борактив. Давав два літри на гектар на п'ять гектарів. Дві каністри по п'ять літрів. Далі попробую зловити, користувався я отакою штукою. Сульфат магнія.
Мішок двадцять п'ять кілограм давав три, три з чимось кілограми на гектар. Ще от трошки осталося. Ну і той самий прилипач, той, що в мене був. Той, що я користувався ним, коли обробляв сою від бур'янів. Е, відношення сто грам на сто літрів прилипача. Так, ну, а тепер розкажу, що і де, як я кропив. Перше своє поле я кропив титон зав'язь літра на гектар, то есть чотири бакляшки титон зав'язь, шість, е, чотири літри титан борактив пішло у мене і шість кілограм сульфат магнія. І там було п'ятсот літрів води і п'ятсот, п'ятсот, цього, п'ятсот мілілітрів е, прилипача дав. Друге своє поле я кропив титон зав'язь, чотири бутилочки. Дальше прилипач, так само пів літри прилипача, чотири літри, навіть не чотири, е, да, чотири літри, чотири літри титан борактив. І ще я додавав, я казав, що додавати ще один елемент, це отакий от квадростім. Квадростім я його купив, купив спеціально для того поля, щоб попробувати на тому полі. По ідеї, е, цей квадростім треба було б додавати всюди. Ну, я вирішив зробити такий експеримент, покропив тільки на тому полі ним. Квадростім дається пропорція його пів літри на гектар. Ну, типа літра, в мене пішла літра ціла на те поле. І на два городи в мене пішло ще одна літра, ой, то есть літра, нуль п'ять титан зав'язь, літра борактиву, півтора кіла, я ще кинув півтора кіла магнію, кинув і все, тридцять, і тих шістдесят сотих на городах покропив, покропив отаким от образом, коротше. Що таке пропала фокусація? Так, ну, в мене лишилося, що осталося в мене, як я вже казав, зав'язі нуль п'ять. Е, десь ще каніс-, каністерка має бути. От, і каністерка. Ще. Ні, не ця каністерка.
Титон. Ой, а от вона. О! Знайшов. Е, літра. Літра Титон Борактиву сталося. І е, шість, шість, дванадцять. І півтора, ну, трошки більше, хай буде два. дванадцять і два буде п'ятнадцять. І п'ятнадцять кіл, коротше, ще десять, десять кілограм сульфат магнію осталося. Ну, коротше, якось так. Результат подивимося вже осінню, коли будемо збирати, чи воно щось вплинуло, чи не вплинуло на результат. Я думаю, все, все внятно я розказав, як що я давав, куди пропорції, які е, дану продукцію, дану продукцію я заказував от цих от хлопців, дівчат. От телефончики, якщо комусь треба буде щось вдруг. У них багато чого є. Так, е, вроді все. А, ще знімлю цей, ще знімлю, покажу, е, яка в мене соя на городах тих двох, що я не кропив, там теж два городи по тридцять сотих. Е, також всунув це відео, щоб для, для того, щоб було. Так, поки що все. Буду десь на городах в тій стороні включуся, покажу.